Костянтин Корсун, відомий публічний експерт з кібербезпеки, в минулому заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при Департаменті контррозвідки ес бе у, написав про оцей от пресловутий законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять і про спробу Зеленського тепер якось відкотити все назад і зробити вигляд, наче нічого не сталося. А давайте переголосуємо все взад, бо произошла чудовищна ошибка. А якщо ні? А якщо голосів на відкат відкату тридцять першого липня все ж не вистачить, а вірогідність висока. Навіть якщо продемонструють бажання проголосувати, а на табло буде «не шмогла». От що тоді? Так, біля театру буде ще більше людей, буде ще більше картону зі ще більш креативними написами, з акцентованими політичними вимогами «зелю геть», а не всіляке розпливчасте про футбол чи про цінності. Адже правління тупого корупційного режиму на чолі з верховним лідером, власне, і є причиною більшості проблем України. Захід також буде тиснути несамовито, по-дорослому. Будуть погрожувати показати криптогаманці та реєстраційні дані з офшорів на ультрадорогу нерухомість. НАБУ буде погрожувати оприлюднювати записи з квартири Міндіча, а Міндіч то партнер Зеленського, і це само по собі буде атомною бомбою під кріслом президента. Від каналу «Самий сік». Там уже і так якісь чутки ходять, що там наче на цих записах є голос Зеленського, і він наче каже, що він всіх українців любив у вуста, якщо це можна так літературно пояснити. Може і фейк, а може ми ще почуємо таке оригінал. Власне, усе це вже змусило включити задню, втративши у очах своєї банди таке потужне і незламне обличчя. Але що буде, якщо попри його величезну мотивацію повернути все як було, він цього просто фізично не зможе зробити? Які подальші сценарії? Найпростіший – просто втекти з країни. Як його кум Чернишов, виїхати на якусь термінову офіційну зустріч, як було колись в Омані, але не поспішати повертатися. Раптом захворіти, наприклад, або важлива конференція з орнітології, а ви там давайте якось самі вирішуйте політичну кризу в Україні, без мене. Я то що? Я легітимний. Що будемо робити? Є якийсь план Б? Картонки вже не допоможуть, країні терміново знадобиться некартонний лідер. Або інший варіант. Психопатичність вкупі з роздутим его та інформаційною ізоляцією можуть привести до зворотньої реакції – закусити вудила.
Тобто віддати накази на силові розгони акцій протесту, крутити дулі з заходу, а плівки НАБУ завчасно назвати фейками, тобто шлях Росії і Януковича. Звичайно, театральна діяльність одразу різко розшириться, переміститься ще в кілька міст і місць, значно ближче до Ради і Офісу. На допомогу молоді прийдуть дорослі, але в їхніх руках може з'явитися щось твердіше за картон. Це найменш вигідний для країни варіант, оскільки призведе до конфлікту між громадянами України і цим неодмінно скористається Кремль. Чим і як скоро такий варіант закінчиться, неможливо спрогнозувати наразі, хотілося би сподіватися на мінімальні втрати. Але для Зе-банди це буде найболючіший шлях падіння з жорсткими та, вірогідно, летальними наслідками. Найбільш вірогідний варіант – відтягувати свій кінець, як кажуть досвідчені гравці на роялях. Тобто проголосувати закон тридцять першого липня, звісно, не зможуть, але буде хрипло божитися, що
Все буде пізніше, просто треба трошки почекати.
сподіваючись, що протести якось потихеньку самі розійдуться, натомість вони ставатимуть все більшими і площа біля театру всіх не вмістить, хоча вона вже не вміщала двадцять третього липня. І може так статися, що блокпости біля Ради навколо Кабміну та вулиці Банкової раптом вирішать самоліквідуватися, усвідомивши марність свого існування внаслідок екзистенційної кризи. Силовики, не маючи команду стріляти, тупо порозбігаються, а сам офіс раптом таки стане картковим. За пару днів найвеличнішого лідера сучасності може й спіймають десь біля кордону з Придністров'ям в жіночій сукні, але питання наявності керівника виконавчої влади та національного лідера знову актуалізується в повний зріст. Можливі інші варіанти також, наприклад, офіційне зречення престолу, найменш болючий для всіх варіант, але теж слабо прогнозований. А що далі? Передавати повноваження безвольному зе-посіпаці Стефанчуку? Ну таке собі. А як бути зі складом цієї ради, а з Кабміном, з виконавчою владою в областях? Хто буде та за якими принципами формувати уряд національної єдності? Сподіваюся, Захід та українська політична опозиція якось це прораховують і хоча би приблизно уявили вже, як воно може бути. Але в усіх варіантах владі безуглого кварталу приходить безмовний кінець. Максимум, що їм залишилося, кілька місяців. При цьому кожен день існування влади корумпантів – це підрив обороноздатності країни. А війна якось не хоче закінчуватися, що би там Трамп не обіцяв вкотре. Тому якнайскоріше звільнити неефективних керівників і найняти ефективних – це наша задача як відповідального суспільства. Питання лише, яким чином це зробити найкраще і чи будуть нові обличчя суттєво ліпшими за поточні. У будь-якому разі, побачимося біля театру.